Благословення Небожителів. Глава 27. Темна квітка закохана в ніч. Падіння в яму грішників. Частина 4. Опинившись на дні ями, радник спитала мовою Баньюе. Кемо, що сталося? Варто було їй заговорити, як Сє Лянь усвідомив, що голос дівчини значно різниться з його очікуваннями. Тон справді звучав крижаним, але при цьому дуже тихим, ніби чимось засмучена дитина бурмотіла собі під ніс. То справді був зовсім не той сталевий безсердечний голос, який очікував почути принц. Якби не чудовий слух, Сє Лянь би зовсім нічого не почув. Кемо вигукнув. Що сталося? Вони всі мертві. Радник. Як вони можуть бути мертвими? Кемо. Хіба не тому, що ти зіштовхнула їх сюди та замкнула в цьому проклятому місці? Радник. Хто тут? Внизу ще одна людина. Насправді ж на дні ями, крім Кемо, знаходилося ще дві людини. Проте Сань Лан не мав ні подиху, ні серцебиття, і тому радник Баньюе не відчувала жодного сліду його існування. А коли на горі почалася плутанина, вона зовсім не звернула уваги, хто впав у яму, а хто втік. Тому зараз вона вважала, що Сє Лянь один. Кемо вигукнув. Це вони вбили моїх воїнів. Тепер ти задоволена? Нарешті вони всі мертві. Радник надовго замовкла. Лише згодом у темряві раптово загорівся вогонь, що осяяв дівчину в чорному одязі, яка тримала на долоні маленький пучок полум'я. На вигляд їй було не більше 18. Скромна дорожня сукня чорного кольору, така ж чорна, як її очі. Не можна сказати, що дівчина негарна. Просто виглядала вона вкрай безрадісно. На лобі у куточках рота виднілися посиніння, добре помітні у світлі полум'я. Якби раніше вони не переконалися в цьому, зараз ніхто б навіть не подумав, що радник Баньюе і є це бліде дівчисько. Полум'я осяяло й простір навколо дівчини. Біля її ніг лежали мертві тіла воїнів Баньюе, одягнених в обладунки. Сє Лянь не втримався від погляду вбік. Полум'я, запалене дівчиною, сяяло не надто яскраво, та не могло показати людей на дні ями цілком. Вони, як і раніше, залишалися приховані в темряві. Але все ж таки далекий вогник допоміг принцу роздивитися поруч фігуру в червоному. Можливо, йому просто привиділося, адже Сань Лан ростом і раніше був вищий за принца. Але зараз хлопець начебто ще трохи підріс. Погляд Сє Ляня повільно перемістився нагору, опинившись на рівні шиї юнака.
Зупинився на мить, потім пересунувся до підборіддя витонченої форми. Верхня частина обличчя юнака все ще переховувалась у темряві, але й нижня половина вже чимось відрізнялася від образу, звичного принцові, і хоча контури ліній не втратили в красі, тепер вони стали більш виразними. Можливо, відчувши погляд Сє Ляня, обличчя трохи нахилилося, повернулося і ледь помітно зігнувся краєчок лінії губ. Сє Лянь, бажаючи розглянути ближче, сам того не усвідомлюючи, зробив крок у бік юнака. Раптом пролунав гучний крик Кемо. Він побачив страшну картину побоїща на власні очі, і це стало для нього потрясінням. Сє Лянь одразу прийшов до тями, обернувся та побачив Кемо, який з жахом схопився за голову. Радник же, почувши його крики, не висловила ні радості, ні смутку, лише кивнула та промовила: «Добре». Кемо, вбитий горем, почувши її, розгнівався ще сильніше. «Що тут доброго? Що ти хочеш цим сказати?» Дівчина відповіла: «Добре означає, що ми нарешті вільні». Вона розвернулася до Сє Ляня в темряві із запитанням: «Це ви їх убили?» Сє Лянь відповів: «Це лише непорозуміння». Кемо перебив його. «Як ти можеш брехати, навіть не кліпнувши?» Сє Лянь продовжував наполягати. Але ж у житті непорозуміння зустрічаються всюди. Дівчина глянула на нього, але реакція залишилася незрозумілою. Вона знову запитала: «Хто ви такі?» Тепер вона заговорила чистою мовою центральної рівнини, без жодного натяку на запитальний тон. Мається на увазі китайська мова. Сє Лянь відповів: «Я небожитель верхніх небес, а це мій друг». Кемо не розумів чужої мови, але по тону почув, що вони не сваряться, і тому насторожено запитав: «Про що ви розмовляєте?» Погляд радника повільно ковзнув повз Сє Ляня та затримався на Сань Лані. Втім, через пару хвилин вона відвела очі та сказала: «Сюди ніколи не приходили небожителі. Я думала, ви давно забули про ці місця». Сє Лянь вже приготувався битися з радником Ваньюе, проте до його несподіванки дівчина зовсім не виявила бажання битися, що дуже здивувало принца. Вона спитала ще: «Ви хочете вибратися звідси?» Сє Лянь відповів: «Звісно, хочемо, але навколо встановлено магічне поле, вибратися неможливо».
Після його слів радник підійшла до стіни ями грішників, простягла руку та просто вдарила долонею по стіні. Обернувшись, вона сказала: «Я зняла магічне поле. Ви можете йти». Вона просто погодилася їх відпустити. Сє Лянь марно намагався підібрати слова для відповіді. Позбавив його необхідності голос, що пролунав зверху. «Гей, чи є хтось унизу? Якщо нікого нема, то я пішов». Голос належав Фу Яо. Сє Лянь, здається, почув, як Сань Лан поруч невдоволено цокнув язиком. Принц негайно підвів голову та справді побачив, як у яму заглядає постать у чорному. Він вигукнув: «Фу Яо, тут є люди! Я тут, унизу!» Потім він помахав рукою. Фу Яо зверху запитав: «Ти що, правда внизу? Окрім тебе там хтось є?» Сє Лянь. «Окрім мене тут ще багато чого. Може, сам подивишся?» Фу Яо, здається, дійшов такого ж висновку та вирішив побачити все сам. Тому пролунав лункий удар, і вниз полетіла велика вогняна куля. Тієї ж миті яма грішників цілком осяялася світлом полум'я. Всередині стало ясно, як вдень, і Сє Лянь нарешті зміг розглянути, де він був. З усіх боків його оточували звалені на купу трупи, що перетворилися на цілі гірські вершини, зрошені кров'ю. Тіла безлічі воїнів Баньюе лежали один на одному, нагромаджені аби як. Смагляві обличчя та руки перемішувалися з блискучими обладунками та багряною кров'ю. Лише те місце, де стояв Сє Лянь, виявилося єдиним чистим клаптиком землі у всьому просторі ями грішників. Все це сталося тут, у темряві, коли Сань Лан зістрибнув униз. Сє Лянь знову повернувся та подивився на юнака поряд із собою. Щойно у темряві йому невиразно здалося, що Сань Лан ніби став трохи вищим, і в деяких дрібницях його образ відрізнявся від колишнього. Однак тепер, при світлі яскравого вогню, принц бачив поруч того самого гарного юнака, який, на його погляд, відповів легкою усмішкою. Сє Лянь, опустивши голову, глянув на його зап'ястя та чоботи. Як і очікувалося, жодних відмінностей від колишнього образу, ні сліду будь-яких мелодійних прикрас. Раптом пролунав глухий стукіт. Це Фу Яо зістрибнув униз. Сє Лянь спитав: «Хіба ти не залишився, щоб доглядати караван?» Ледве спустившись, Фу Яо ще не встиг звикнути до сильного запаху крові на дні ями. Він насупився та помахав рукою, розганяючи повітря. Потім байдуже відповів: «Я чекав 6 годин, але ви все ще не поверталися, тож я вирішив, що з вами щось трапилося. Я намалював коло землі та наказав їм залишатися всередині. Потім прийшов сюди на розвідку». Сє Лянь.
Твоє коло довго не протрималося. Щойно ти пішов, вони стали сумніватися, що ми кинули їх на призволяще. Зрештою, розбіглися хто куди. Що нам тепер із ними робити? Фу Яо. Якщо люди прагнуть померти, то їх вже не зупинити. Нічого не поробиш. А ці двоє що тут роблять? Хто це? Юнак з великою настороженістю подивився на двох інших присутніх на дні ями. Проте невдовзі з подивом виявив, що Кемо побитий до безпорадного стану, тож не в змозі піднятися з землі, а радник Баньюе просто мовчки стоїть, опустивши голову. Сє Лянь пояснив. Ось це генерал держави Баньюе, а це радник держави Баньюе. Зараз вони... Не встиг принц домовити, як Кемо раптом скочив на ноги. Він лежав на землі досить довго, щоб його сили нарешті відновилися, і тепер з гучним ревом піднявся і напав на радника Баньюе. У минулому подібне непотребство, коли здоровенний хлопець б'є тендітну дівчину, просто не могло статися на очах Сє Ляня. Але у Кемо були надто вагомі причини для ненависті до радника. До того ж дівчина навіть не намагалася ухилитися, хоча, очевидно, могла. Кемо, кидаючи дівчину з боку на бік, наче ляльку, в гніві вигукнув. «Де твої скорпіонові змії? Давай! Накажи їм покусати мене! Швидше! Звільни мене від страждань!» Дівчина меланхолійно промовила. «Кемо, мої змії більше не слухають мене». Кемо з презирством крикнув. «Чому ж вони не покусали тебе до смерті?» Вона не відповіла, а потім понизила голос. «Вибач». Кемо. «Ти так нас ненавиділа!» Радник похитала головою. Кемо ж подивувався ще сильніше. «Ти вирішила мене остаточно роздратувати. Раз у тобі не було ненависті до нас. Чому ти нас зрадила? Ти, безсоромна зрадниця, підла, продажна погань!» Фу Яо, побачивши бійку, яка ставала все жорстокішою, але при цьому побої завдавали тільки одній стороні, похмуро запитав. «Гей, про що вони говорять? Може, варто їх розняти?» Сє Лянь теж більше не міг дивитися на це. Він підбіг і схопив Кемо зі словами. «Генерал! Генерал! Можливо, ви розповісте, хто був тією людиною з держави Юнань, з якою вона змовилася, і ми...» Раптом радник сама схопила зап'ястя принца. Жест був несподіваним, пальці міцно стиснулися. Сє Лянь спочатку з тяжкістю в серці запідозрив, що вона вирішила напасти, скориставшись зручним моментом. Але коли опустив очі, то побачив, що дівчина з посинілими куточками рота лежить на землі, піднявши на нього погляд. Вона нічого не говорила, тільки в її чорних, як крило ворона очах, розливалася жарка, майже палюча надія.
Цей образ у момент поєднався з іншим, маленьким і тендітним, з далекого минулого. У Сє Ляня з губ зірвалося. Ти? Радник теж сказала. Генерал Хуа? Хуа. Квітка. Почувши подібний обмін репліками, усі на дні ями застигли від несподіванки. Фу Яо відразу вибіг уперед, одним ударом відправив Кемо в забуття та запитав. Ви знайомі? Сє Ляню, однак, було не до відповіді. Він сів, схопив радника за плечі і почав уважно розглядати її обличчя. Спочатку він побачив її лише здалеку, тому не зміг розглянути виразно. До того ж вигляд дівчини, що подорослішала, значно змінився, та й цілих 200 років минуло. З цих та інших різних причин принц не впізнав дівчину відразу. Але тепер, побачивши її поблизу, він зрозумів – це обличчя справді було тим самим з його пам'яті. Сє Лянь довго не міг нічого сказати, але через деякий час нарешті промовив. «Баньюе?» Радник одразу схопила його за рукав, раптово розхвилювалася і відповіла. «Це я, генерал Хуа. Ви пам'ятаєте мене?» Сє Лянь. «Звичайно, я тебе пам'ятаю, але...» Він ще раз уважно подивився на дівчину і додав. «Але що ж з тобою сталося?» Після цих слів очі радника раптово сповнилися болем. Вона тихо промовила. «Вибачте, старший командире, я все зіпсувала». Вона звала його то генералом, то старшим командиром, і іншим не склало труднощів здогадатися про істину. Фу Яо з легким подивом запитав. «Командир? Генерал? Ти? Але як це можливо? Значить, та могила...» Сє Лянь кивнув головою. «Моя». Фу Яо. «Ти ж сказав, що 200 років тому збирав тут сміття». Сє Лянь. «Ну, це довга історія. За кілька слів не розкажеш. Спершу я саме цим і збирався займатися». З'ясувалося, що 200 років тому настав момент, коли Сє Лянь з деяких причин не міг залишатися на сході та вирішив забратися звідти подалі, перейти хребет Цінлін і вирушити на південь у пошуку нових благодатних земель для збору мотлоху. Тому він озброївся компасом і вирушив у дорогу. Однак у дорозі його все частіше відвідувала думка, чому ж краєвид навколо зовсім не такий, як очікувалося. Очевидно, що його мають оточувати зелені зарості та густонаселені міста. Чому ж чим далі, тим пустельнішою ставала місцевість?
Але підозри залишалися лише підозрами, і принц продовжував невпинно просуватися вперед. Йшов, йшов, поки не дістався пустелі. А коли порив вітру набив йому повний рот піску, тільки тоді Сє Лянь зрозумів, що його компас давно поламався, і напрям, який він показував, неправильний. Нічого не поробиш, навіть якщо напрямок неправильний, все ж таки принц подумав. Якщо я прийшов, непогано буде хоча б помилуватися краєвидами безкрайньої пустелі, і продовжив йти вперед, тільки тимчасово змінив напрямок на північний захід. А коли нарешті дістався кордону, опинився неподалік держави Баньюе, де й влаштувався. Сє Лянь сказав: «Спочатку я насправді лише збирав в окрузі сміття і всілякий мотлох. Але на кордоні виникали сутички, солдати часто дезертували з війська, і тоді, щоб заповнити нестачу, хапали всіх підряд. Сань Лан запитав: «І тебе покликали на війну проти волі?» Сє Лянь відповів: «Так, закликали, але мені було байдуже ким трудитись. Солдатом так солдатом. Згодом кілька разів я брав участь у битвах із розбійниками, і якось вийшло, що мене підвищили до старшого командира, а ті, хто ставився до мене з повагою, називали мене генералом». Фу Яо запитав ще: «Але чому вона назвала тебе генералом Хуа? Адже це не твоє прізвище». Сє Лянь помахав рукою і пояснив: «Не звертай на це уваги. Тоді я просто назвався ім'ям, яке спало мені на думку. Здається, мене звали генерал Хуасе». Хуасе – в'янення квітів. Вираз обличчя Сань Лана при звуках імені трохи змінився. Куточок губ начебто ледве помітно підвівся. Сє Лянь, не помічаючи цього, продовжував розповідь. На прикордонних територіях спалахувало безліч воєн, і тому залишалося багато сиріт. На дозвіллі я іноді грав із ними, і серед них була дівчинка на ім'я Баньюе. Під час сутичок з розбійниками Сє Лянь був найвідважнішим воїном, ніхто не наважувався вставати в нього на шляху, навіть стояти з ним поряд. Але коли бій закінчувався, здається, хто завгодно міг користуватися його добротою. Одного разу принц розвів вогонь біля оборонного піщаного муру та зварив поїсти у власному шоломі. Аромат приготовленої їжі поширився навколо, і розлючені воїни з тусаном перевернули варево на землю. Пригнічений Сє Лянь пішов підібрати свій шолом, але, обернувшись у той бік, побачив нечесану, невмиту дитину, яка сиділа за його спиною та їла те, що розмазалося по землі, зовсім не боячись обпекти руки. Принц спочатку здивовано завмер, потім закричав: «Ні, стривай! Гей, друже!»
Як і слід було очікувати, дитина, яка виявилася дівчинкою, в один присік закинувши в рот кілька жмень того, що підібрала з землі, стала плюватися та сумно заридала. Сє Лянь від переляку схопив дівчисько, перевернув і почав трясти, поки насилу не змусив її виплюнути все, що та встигла проковтнути. Закінчивши, він сів на землю, стер піт з чола та промовив. «Ну як? Ти гаразд? Пробач мені. Тільки не розповідай нічого своїм батькам і наступного разу не їж те, що впало на землю. Стривай, що ти робиш?» Дівчинка з очима сповненими сліз знову почала підбирати їжу з землі. Очевидно, все ще збиралася це з'їсти. Сє Лянь, схопивши дівчинку знову, помітив, що живіт у неї скоро просто прилипне до спини. Зголоднівши такою мірою, людина може з'їсти все, що завгодно, навіть riдаючи та давлячись від огиди, все одно буде їсти. Сє Ляню нічого іншого не залишалося, як віддати їй свої останні харчі. Згодом він часто бачив цю дівчинку, що підглядала за ним із якогось темного кута. У його пам'яті дівчинка на ім'я Баньюе завжди була дуже веселою дитиною, тільки тіло та обличчя часто покривали синці. Побачивши його, вона хапалася за поли його одягу та в нетерпінні дивилася на Сє Ляня знизу вгору. Діти народу Баньюе проганяли її від себе. Крім Сє Ляня, ще лише один юнак, який живе в прикордонній місцевості держави Юнань, іноді дбав про дівчинку, тому вона цілими днями крутилася навколо них двох. Вона вкрай рідко розмовляла, але вміла говорити мовою центральної рівнини, тож Сє Лянь ніяк не міг зрозуміти, в якій державі народилася дівчинка. Хай там як, він бачив, що нікому немає справи до дитини, що тиняється де попало, і тому дозволяв їй ходити за ним. Іноді видавалася вільна хвилинка, і принц вчив її співати, боротися, показував їй трюки з розбивкою каменю на грудях і чимось на зразок того. Відносини між ними можна було б назвати непоганими. Сє Лянь додав. Я вважав, що Баньюе із титулу радника Баньюе вказує на державу, але не уявляв, що ім'я радника справді звучить Баньюе. Фу Яо. Що було потім? Сє Лянь. Потім все було майже так, як написано на тій надгробній плиті у печері з могилою генерала. Помовчавши трохи, Сань Лан сказав. На плиті сказано, що ти помер. Згадавши ту плиту, Сє Лянь і сам відчув себе дуже погано, адже зазвичай написи на надгробних статуях оспівували подвиги та прославляли чесноти померлого, всіляко прикрашаючи його діяння. Нехай там написали речі, подібні до постійного зниження в ранзі, але як можна було ось так без прикрас описати таку ганебну смерть?
Коли вони рятувалися від піщаної бурі в печері, добравшись до того моменту на надгробній плиті, принц просто не міг дивитися на ці рядки. І якби Сань Лан не розумів мови Баньюе і не читав разом з ним, Сє Лянь вдав би, що на камені немає уривка про смерть. Навіть він сам, побачивши написане, мало не пирснув зі сміху. Хіба можна звинувачувати в цьому інших людей? Вони опинилися на його могилі, ховаючись від бурі, а дізнавшись зміст написів на кам'яній плиті, з ніг до голови розкритикували його життя, а потім посміялися зі смерті. При цьому принцу було вкрай незручно просити їх не сміятися, тому Сє Лянь відчув себе дуже безрадісно. Відчувши, що скоро зітре чоло до почервоніння, принц відповів. «А, це... Звичайно, я не помер. Просто вдав мертвого». Фу Яо не міг повірити своїм вухам. Сє Лянь почав пояснювати. Придушений безліччю ніг, я просто не міг підвестися, тому нічого не залишалося, як прикинутися, що я помер. Правду кажучи, Сє Лянь і сам не пам'ятав, як саме помер. Не пам'ятав навіть, з якого приводу сталося зіткнення армій двох держав. У пам'яті збереглося тільки те, що причина була настільки безглуздою та дурною, що принцові зовсім не хотілося боротися. Але тоді його вже понизили в ранзі так, що нижче нікуди, і тому ніхто його не слухав. Коли сторони билися до люті в очах, Сє Лянь вибіг уперед, а решта, побачивши його, чомусь з криками спрямувала на нього всі шаблі та мечі. Фу Яо поставив запитання. Напевно, ти настільки всім набрид вклинюватися посередині, що накликав на себе ненависть обох сторін. Інакше з чого інші накинулися б на тебе зі зброєю, ледь помітивши. Крім того, якщо ти знав, наскільки тебе всі ненавидять, чому не уникнув сутички з такою кількістю недоброзичливців? Навіщо вибіг уперед? Адже ти напевно міг врятуватися, якби захотів. Є, вертаюся в ефір після того, як виздоровіла. <laughs> Всім дякую за те, що слухаєте. Цьом-цьом!